Здоровчики, FELIX на зв'язку, і я кожного обняв, підняв і подякував, руку пожав, лобік поцьомав за 1000 підписників на своєму каналі. Ще трошечки і ми почнемо підводити підсумки по розіграшу на 1111 підписників в моєму ТГ. Тобі треба бути підписаним на цей канал і в самому Telegram нажати кнопочку, що ти приймаєш участь. Ще після першого повного такого нормального потненького вечора я нафармив кредитів, і сьогодні ми будемо відкривати спортивну колекцію. І також, звичайно, відкриємо ще 10 перчаточних кейсів і 10 ножових. І, по суті, зрівняємо і подивимось, що видасть краще. Все було записано ще в перший день після виходу цих пропусків, але наразі вже майже ці всі 5 пропусків зараз вже пройдені. Давайте переходимо в спортивну колекцію, і сьогодні у нас 31 коін. Інший відос буде після того, як вже повністю буде пройдено. Ну, це дефолт, це дефолт. От, як повністю я вже все повідкриваю, все позбираю, можливо, навіть відкриються продажі перші, і я вам скажу, наскільки був окуп у цього пропуску. Сінічка випадає, порядочок, порядок, порядок. Ну, сінька тут це от максимально добре. Ще одна сінічка на базу залітає. Непогано, спортивна колекція сьогодні радує. А фіолочка буде сьогодні. Ой-ой-ой, ну знову сінька, ну добре, добре, це в будь-якому випадку краще, ніж промка. І тільки ми похвалили Габена, сказали, що все добре, нам знову випадає промка. Окей, галічик, то, звісно, імба. Рожеве тут вибить як червоне статрек з кейсу, насправді. Фух, а те ж саме М-ку Fade, як два ножа підряд, отак от, шанси. Дуже маленькі, промка сипе і, напевно, давайте відкриємо якісь брілочки. Давайте оці оружейні, тому що тут може випасти ножик. Оцей нефритовий ножик, він взагалі може бути різних патернів, різної якості. Там. Ну, таке, Мактен таке собі. Перший раз тільки роблю для того, щоб скрафтити фіолку, да? 3, 2, 1, let's go. Ай-яй-яй, тренд 2021 року, серйозно, 10% прокнули, 10. Добре, переходимо до ножових кейсів. Кіловат у нас на базі 5 штучок і 5 сновидіння і кошмари. Перший кейсик полетів. І габенчик може щось та й поставить, і починає він з фіолочки. Непогано, але. Давайте нам, ну, це вже не сильно та й влаштовує. Габенчик дає понюхать. Дає понюхать. Нюхнули він добре. Добре нюхнули. Третій кейсик кіловат.
Кукрі, будь ласка, прийди! Це АВП був червоний. Дав понюхать вже майже все. Калаша я ще не бачив і ножа я не бачив. Може, покажеш мені оці віночки? Просто покажеш. Звичайно ж, коли він їх показує, вони випадають. Так. Угу. Ну, це дефолт, сінічка. І п'ятий заключний кейс по кіловату. Габенчик, габенчик, пішов, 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 пішов. Скільки сіньки, ну хоча б юспа мог би дати. Ну, це СВДО, фіолка, в принципі, теж непогано. 50 гривень воно коштує, десь в крафтах ми його забацаємо. Перший сновидіння та кошмари. Да. Ну, дефолт, дефолт. Хоча б червоне. Ну добре, рожеве можеш поставити, Габен? Я знаю, що, ну можеш. Як сінькою пахне, як же сінькою пахне, краще б воно мені в колекційних наборах ця сінька от побільше випадала. Ну, да, я думав, не докатиться. Я думав, не докатиться. Це непогано. Рожева залітає на базу. Да, ФТшечка, але рожева. Непогано, непогано. Сновидіння та кошмари, і я вам скажу поки що це от на живі кейси вони зараз фаворитами. Але давайте глянемо, що нам покаже останній кейсик. Сновидіння та кошмари. Ой-ой-ой, який же це коварний кейсик. Дуже слабенькі скінчики тут. Але ж наскільки тут сочні ножики, це просто нереально. Ті ж самі емеральди, фальшики, бабочки, це просто, ну, кейс імба в плані ножів. Окей, на базі у нас 10 кейсів Recoil. Нам потрібен ось оцей калашик і ось оцей юспік. По суті, все. От ці два скінчика, і мене це, в принципі, все буде влаштовувати. Рожеве відразу він нам показує, дає трішки понюхати, але ні, Мактен випадає у нас з першого кейса Recoil. Юспік, Юспік, будь ласка, габенчик. Ну, ти ж давав мені за одне відкриття два юспа відразу, там, за кейсів 12. Що тобі, ну, складно, серйозно. Ой-ой-ой-ой-ой, калашик. Непоганий початок, я навіть і не знаю, які кейсики краще, от ножові чи перчаточні. Ну, це було максимально солідно. І неочікувано, тому що перший раз скіпнув, без прокрутика, і відразу він видає калаш. Можливо, треба скіпати просто кожен раз. Ось прокруточка, і це у нас мяу. Хоча б АВП. Да, воно там бабок майже не коштує, але воно може відбити хоча б половину цих опенкейсів саме з рукавичних оцих відкриття оцього рекойла.
Давай, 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 давай. Габенчик, ну що ж ти таке даєш? Юспецький. Угу. Такий собі юсп. Хоча б рожевий, я б десь би потім крафти робив і все. Просто дай рожевий, мені для крафту треба. Ага, статрек. <laughs> Блокпост. По кайфу. Ну, в общем, ви зрозуміли. Ось таке приблизно відкриття. Ну, ось такі підсумки. Рікойл порадував калашиком і 9 сіньками. Ножові кейси порадували двома фіолками і одною МПшечкою рожевою. Ну і 7 сіняк, да. Ну і спортивна колекція, в принципі, видала непогано так сіняк, які ми злили в контрактах. По суті, можете написати, що видало краще в коментарях, тому що я не сильно орієнтуюся в цінах, а спортивної колекції взагалі цін поки що не існує на момент запису цього відосу. З вами був FELIX, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.